В родині Мороз 2 жовтня народилася первісток Єва. Мама Марія розповідає, що з чоловіком одружилися рік тому. Стати батьками планували відразу. Жінка каже, що пологи минули дуже швидко.
З вагою 3530, 54 сантиметри, все як очікували, все так і сталося. Справляємося, тому що готувались.
Марія Мороз розповідає, що вони з чоловіком відразу вирішили, що братимуть бейбі-бокс.
Ми певні речі взяли так на перший час, але знали, що на потім потрібно буде далі ще докуповувати. Тут, в принципі, все, я думаю, що все зібрано. Ушні палички, кремочки, всякі ножнички, погрімушки, ігрушки. Памперси, я так розумію, що ростовки, напевно. І пільоночки. Ой, конверт, цей же ж рушничок після купання, бачу, є. І чоловічки, пледики всякі тепленькі, комбінезончики, одіялка і іграшки.
За словами начальниці відділу державних соціальних допомог Департаменту соціального захисту населення Житомирської облдержадміністрації Людмили Василевської, відновлені пакунки малюка повністю наповнені речами українського виробника.
Крім памперсів і іграшок.
Людмила Василевська каже, що цього року вперше батьки можуть обирати між пакунком малюка та грошовою допомогою. Дмитро Клименко днями вдруге став татом. Розповідає, що вони з дружиною вирішили взяти гроші.
У нас є старший син. Коли ми були тут вперше, то бебі-бокс дуже допоміг, тому що ми ще не знали, що потрібно, в якій кількості. Сьогодні ми приїхали вже зі своїми фактично речами всіма. У нас були від першої вагітності залишились. Тому брати ще один набір ми не бачимо сенсу. Краще ми візьмемо грошима і ці гроші витратимо на якісь потрібні речі, трошки більше 6 тисяч гривень.
При виписці видається їм пологовим будинком довідка про те, що вона не отримала пакунок малюка. І з цією довідкою, і з заявою вони звертаються в управління соціального захисту і, відповідно, потім відкривають рахунок у Приватбанку, це спеціальний рахунок. Відповідно, вони не зможуть витратити ці кошти на якісь інші речі, крім речей для дитини.
За словами старшої медичної сестри пологового відділення першої міської лікарні Валентини Лущик, пакунки малюка до відділення надійшли в п'ятницю.
На сьогоднішній день в пологовому 25 жінок. Отримали жінки 10 подарунків, ну а решта ще будуть. Вони міняють теж своє рішення. При поступленні говорять, що вони будуть отримувати грошову допомогу, а вже ближче до виписки вони змінюють своє рішення і хочуть пакунок малюка. І таке теж може бути там. Так, да.
За бажанням жінки.
Якщо за пакунком малюка звернення має бути протягом місяця, то за компенсацією батьки можуть звернутися протягом 12 місяців.
За словами Людмили Василевської, пакунки малюка пологові відділення області отримують впродовж місяця. Всього на область на 2 місяці передбачено 1628 бейбі-боксів. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.